Молитва про вічне щастя. Боже мій, вірую в Тебе, але зміцни мою віру. Довіряю Тобі, але підтримай надію мою. Люблю Тебе, але помнож любов мою. Жалію за свої гріхи, але посиль скруху мою. Прославляю Тебе як мій початок і прагну Тебе як мети. Подяку Тобі складаю, як віковічному доброчинцю моєму, і взиваю Тебе як Господа і захисника мого. Зволь керувати мною, Боже мій, Твоєю мудрістю, утримувати мене Твоєю справедливістю, втішати Твоїм милосердям і підтримувати Твоєю міццю. Присвячую Тобі думки, слова, учинки і страждання свої, щоб віднині я думав і говорив тільки про Тебе, і все чинив згідно з Тобою, і страждав тільки для Тебе. Господи, хочу того, чого Ти хочеш, тому що Ти так хочеш, і хочу так, як Ти того хочеш. Освіти мій розум, збуди мою волю, очисти тіло й освяти душу мою, мій Господи. Боже мій, допоможи мені відшкодувати за минулі провини, долати спокуси у майбутньому, виправитися з вад, яких я повен, і чинити акти чеснот, належні моєму становові. Наповни серце моє вдячністю за Твою доброту, відразою до моїх вад, любов'ю до ближнього та зневагою до світу. Дай мені, Господи, завжди бути підданим моїм настоятелем, керівникам, бути повним любові до залежних від мене, вірним другом і лагідним до ворогів. Прийди мені на допомогу, щоб я перемагав пожадливість умертвенням, скупість милостиненею, гнівливість солодкістю, байдужість ревною побожністю. Боже мій, вчини мене розсудливим у діях, відважним у небезпеках, терпеливим у труднощах і смиренним в успіхах. Надихни мене, Господи, щоб я старався завжди мати чисте сумління, поводився скромно, щоб розмова моя підтримувала, а поведінка була завжди стабільна. Вчини, щоб я безустанно старався долати натуру, слухався благодатей, виконував повеління Твої та збирав заслуги для спасіння. Боже мій, дай мені зрозуміти малість землі, велич неба, короткість часу перед вічністю, що ніколи не скінчиться. Дай мені добре приготуватися до смерті, нехай я страхаюся суду Твого, пекла уникну і небо отримаю. Через Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.